Ну що ж, відео спеціально для Віті, так як він і просив. Ось, будь ласка, трошки сніжку. І на нашій гостинній Переяславській землі. От. Я так розумію, що саме Вітя його прямим траншем і відправив. Так що при всіх моментах, от бачите, дехто навіть з факультету фізичного виховання повертається додому. Здравствуйте, не бажаєте передати привіт студентам? О, бачите, у Віктора Віталійовича то, що про що ми говорили.
Бережіть руки, бережіть руки.
Бережіть руки. О, бачите, все, Ukraine forever. Ох, Віктор Віталійович, то ви говорите більше, то тепер менше. І бачите, як стрімко удаляються дві фігури у напрямку теплого дому. От такі от справи. Сніжок іде, але ну потроху тане. Ну, такое. Всіляких гараздів, мирного, теплого вечора.